В Запоріжжі, нема ніде, ні призми, ні алеї Слави, десь, щоб я могла з дітьми прийти його вшанувати. Бо, бачаю, у нас у мене троє дітей і де, Я везде передавала його заслуги, це медалі, за мужність, за все, але де? де? Комунікації, як ви бачите, комунікації нема. Три роки боротьби, нуль результат розумієте. То, є, то дерево, то що відкрили, та да, цю штучку дала що Йоковенко. Той він там десь його душа там десь літає. Але хочеться тут прийти, щоб дітям показати ну. цю історію, що він захищав нашу країну, захищав не тільки нас, як кажуть, але він же сам пішов. Але кого дайте нам кусочок якоїсь надії, щоб з дітьми можна Правильно, прийти щоб можна... і щоб можна було вшанувати, з близкими, щоб вшанувати інші бачили. шанували що він єдиний. So Матері, яка зараз в Ахтирці, і там теж в писарці, дуже гучно, дуже е, лячно, тому що в сумах були, ну вахтирки теж прилітає. Вибачайте, там поставили, там для матері, а для своїх дітей до кого нам туди їхати їздити? До Бердянської окупація. Все, ми, як от знаєте, один на один со своєю бірю, со своїм стражданням. Нас не чують, чи не хочуть, чи хочуть тільки за підмазання. За ну, як? як це можна? Будемо це питання тепер. З місця рушити.